Молитва на зцілення роду. Боже, сьогодні я підношу Тобі свої молитви про щастя та благополуччя всіх жінок мого роду. Я прошу Тебе, Господи, прости жінок мого роду за відмову від себе і від своєї жіночої природи, за приниження чоловіків, за ненароджених дітей, за богохульство та безвірство, за магію, чаклунство та прокляття, за всі погані вчинки, зроблені ними усвідомлено чи ні. Я прошу Тебе, Боже, зціли біль жінок мого роду, біль самотності, біль втрати дітей. Зціли, Господи, жінок мого роду від болю зради, від болю втрати близьких і від болю втрати себе. Я прошу Тебе, Господи, зціли біль тілесних страждань жінок мого роду, біль злиднів, голоду, бідності, біль вигнання та біль зрад. Будь ласка, Боже, зціли їх серця від болю нерозділеної любові, від болю несправедливості та болю невіри. Я прошу Тебе, Боже, очисти їхні серця від страхів, від хвилювань, тривог, від переживання за нас, їхніх нащадків. Очисти їх своєю благодаттю від образ, від розчарувань, від гніву та ненависті, від злості та заздрощів. Я прошу Тебе, Господи, прибери з їхнього розуму перешкоду на шляху до жіночого щастя, здоров'я, достатку і благополуччя. Допоможи їм впустити в своє життя щасливі стосунки, радісне материнство, жіночу самореалізацію та добрий душевний стан. Я прошу Тебе, Боже, звільнити жінок мого роду від важких спогадів, від негативних сценаріїв та програм, від прокльонів і самопрокльонів, від усякого поганого слова та ока, спрямованого в мій рід. Я прошу Тебе, наповни серця жінок мого роду істинною любов'ю, коханням, благодаттю, ніжністю, справжньою теплотою, прощенням та милосердям. Нехай волею Твоєю вони знайдуть віру в Тебе і в допомогу Твою на їхньому життєвому шляху. Нехай з ними буде віра в свою жіночу силу, закладену понад Тобою, Боже, у свою жіночу красу, мудрість і божественність. Нехай душі жінок мого роду знайдуть досвід сімейного щастя та відчуття взаємної любові зі своїм чоловіком. Нехай прийде до них досвід вірності, чесності у стосунках, досвід щасливого материнства, досвід життя у процвітанні та достатку, досвід гарного та благополучного жіночого життя з любов'ю в серці та радістю в очах. Нехай від початкових праматерів мого роду до всіх наступних поколінь тече жіноча мудрість, привабливість, краса, сила, збільшуючись з кожним наступним поколінням і знаходячи все більшу глибину. Нехай будуть всі жінки мого роду наповненими, сильними, жіночними, мудрими, люблячими та коханими, захищеними та відомими тобою, Боже. Нехай буде так у всіх часах, у всіх світах і в нашому єдиному родовому просторі. Нехай з моїм родом буде любов Твоя, сила Твоя, захист Твій і воля Твоя. Схиляюся перед Тобою, Господи.
Так є.